Вітаю, друзі!
Задивився.
Мої шанування, з святом вас!
Можна, можна.
А ну йди сфотографіруй. А ну ладно, сфоткайте. Можна сфотографувати?
Давайте, давайте.
Петро Олексійович створив корок.
А ви вставайте всі разом.
<laughs> Млін.
Бажаю здоров'я, друзі.
Клас.
Так, на мене всі.
А ладно, сфоткайте нас.
Давайте спочатку.
Так ви вставайте вас. А чого ви зад сховалися? Ви вставайте туди.
Впереді тут. Сідай.
Так, на мене. На мене, будь ласка. Так. Є. Є.
Хлопці, зі святом, дуже дякую,
Зі
Спасибо вам тоже.
дуже радий бачити вас.
святом вас!
Відео буде. Але порівняйтеся з вами.
Клас. <laughs>
Я ж насправді бойові хлопці, щоб ви розуміли, я не даремно з ними тут, бо ці хлопці з перших днів війни на передовій. І ми разом були на першій лінії, на позиціях бойових. І я відчував з їхнього боку підтримку. На жаль, не всі тут з нами присутні. Частина зараз перебуває на лікуванні, але ці хлопці, вони такі скромні, маленькі, але вони добре знають, що таке війна. І дякувати Богу, що вони мають можливість разом з нами тут йти. Тому е, сьогодні що ми хочемо передати людям?
Здоров'я і волі.
Волі, ще що хочу передати людям?
Що переможемо.
Ми переможемо.
Хай вірять в нас, хай чекають нас.
Чекають нас. Я хочу ще подякати, подякувати кожному громадянину України, подякувати волонтерам, подякувати тим, хто небайдужий, підтримує сьогодні українську армію, вірить в перемогу. Хочу подякувати родинам, сьогодні день захисника і захисниці вітчизни, подякувати родинам наших загиблих героїв, бо буквально тиждень тому ми втратили свого взводу двох хлопців, і це нас дуже болить. Подякувати родинам, матерям, подякувати дітям, подякувати дружинам за те, що вони тримають пам'ять і впевнені в тому, що це буде пам'ять вічна. І вірю в те, що про кожного героя, який був поранений, будуть піклуватися на мирній українській землі. А побажати ми хочемо, щоб Україна стала членом Європейського Союзу, щоб ми були членами НАТО, а Путін здох.
Так.
Ура! Хай так і буде!
Слава Україні!
Героям слава!
Зараз це. Почекайте минутку. А,
Спасибо.
Та ми
Так, ми будемо машину ставити?
будемо, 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 а як?
Петро Олексійович, де ще така можливість буде з вами.
Спасибі.
Сьогодні свято, я навіть не знаю, дуже велике свято. Дуже радий. Пан Степанович, ще ви, будь ласка, ви.
Все, стою, стою, стою.
Дуже приємно.
Гарно посміхайся.
На мене, будь ласка.
Такі люди.
На мене я тут.
Ви не уявляєте, що це за люди. Там це ПЗРКшники наші, вони порохоботи страшили.
Є.
Страшив?
От, це, там це просто це від, відверті порохоботи. Вони там Назар з ними служив, М'який Гулієв, наш загиблий хлопчина з Тернополя. Так вони там просто роз, роз, розривали позицію за, на, за нашу позицію.
Це команда дуже
Петра Олексійовича обожнювали. Вони, як, сказав, як буде Петро Олексійович десь в районі Слов'янська, то щоб обов'язково. Хлопці, от сюди. Це лише, це лише, це нам не треба. Вставайте, встаємо. Це ж наш мій взвод. Ну, до речі, хлопці бійці з нуля не, не виходять з перших днів.
Я хочу сказати, що всім дуже пощастило, що коли в взводі баб. Що б там не казати.
А нам пощастило головним сержантом бригади просто, порохоботом.
А на чий телефон? Хто сфоткає? Ви тут стали, а хто має сфоткати?
Ходи сюди.
Вовчик, дай телефон, Петро Олексійович теж мамі Дані розкаже і, і бабці Маринці.
Бачу, я вже я, я, тобі, я тобі вже не підходжу, як це.
Бабці Маринці дев'яносто чотири роки, ти, ти вже мені не підходиш.
Як фотокореспондент.
Клас.
Перш за все, я хочу вибачитись за таке фамільярне звернення, але я маю на це право, принаймні Тарас його дав. Дорога мама Дана і бабця Маринка, ми вітаємо від щирого серця вас з сьогоднішнім днем, з Днем Покрови, з Днем УПА, з Днем Козацтва. І все це об'єднує День захисників і захисниць, якими ви є в Україні. І дуже дякую вам за Тараса від імені всієї нашої команди. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Я вас обніму, вона буде і так.
А твій телефон є?
Що ж, що, що бабця просила?
Є, але я буду, я завантажуся.
Давай, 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 достань.
А може ти ще
Просила поцілувати. Бо я якраз вийшов на зв'язок, і коли їхали сюди, бо зв'язку не було. І бабця, бабця Люба, Люба Павлівна.
А як бабцю звати? Дорога, високодостойна і вельми шановна Люба Павлівна. Перш за все, ми хочемо привітати вас з Днем захисника вітчизни. А по-друге, ми хочемо вас поцілувати, бо ви виховали дуже-дуже-дуже гарного внука, патріота, професіонала і справжню людину. І я хочу вас за це подякувати разом з привітанням. Слава Україні!